Чому наразі важливо звільнити, ось як багато я бачу вже в соціальних мережах почали це розганяти, Старомайорськ? Чим він такий важливий?
Це один з вузлових пунктів, і, звичайно, що якщо наші, наше командування побачило, що воно цього вартує, ми ж не знаємо до, до кінця інформації, можливо, там, там відбулися, там є приміщення, об'єкти, які дають можливість зберігати великі об'єми зброї, чи там достатньо для того, щоб, скажімо, розмістити оперативні командування їхні, чи навіть стратегічного напрямку. Звичайно, воно має бути завдане і до цього має бути прикута увага. Реальна ситуація, яка там відбувається, ну, напевне, нам потрібно трішки зараз вичекати і подивитися про результати, бо зараз, зараз, попри все, те, що є в інформаційному просторі, воно, ну, має якесь зерно істини, але потрібно ще почекати.
Давайте тоді перенесемося на запорізький напрямок. Російське командування зіштовхнулося зі складним вибором через бої у пониззі Дніпра і наступ Збройних сил України на Запоріжжі. Про це йдеться в огляді британських розвідників. На думку представників тамтешнього Міноборони, ймовірність активізації бойових дій в районі нижньої течії Дніпра помітно зросла із початку липня. Крім інтенсивних боїв біля зруйнованого Антонівського мосту, невеликі підрозділи російських та українських військ також борються за острови в дельті Дніпра. Через це армія Російської Федерації опинилася у глухому куті, адже має змогу ефективно утримувати лише один фронт на півдні Запоріжжя чи лівобережжі Херсонщини. Пане Іване, чи погоджуєтеся ви із таким висновком в огляді британських розвідників? І яка наразі наявна ситуація на запорізькому напрямку?
Ну, в будь-якому випадку, якщо брати Антонівський міст, росіяни, знаєте, це на такому сленговому можна назвати, пропустили вихлоп. Звичайно, вони намагалися окупувати цю ситуацію, закинули там і масу військ, і десантників, але відкинути наші війська, та там дуже важкі бої відбувалися, і там наші війська е, також дотепер утримують, але ми розуміємо, що це підготовка до майбутніх плацдармів. Зараз сказати, що там величезні об'єми військ скупчені, це, ну, це не на часі однозначно. Та й взагалі увага, яка прикута до цього напрямку, вона швидше пов'язана з тим, що це був піднятий елемент, власне, в російському сегменті, що вони були дуже перелякані, що вже прорвали, наступили. І от нині, завтра вже як мінімум Енергодар і, і наші будуть як не, не в Маріуполі, то в Мелітополі. Щодо запорізького напрямку, однозначно він, власне, південніше, східніше. Звичайно, він важливий хоча б для того, що по, власне, по всьому південному напрямку Наші війська мають, хай невеликі, але постійні успіхи. І найважливіше, що на цьому напрямку наші війська там мають повну ініціативу. Ворог обороняється, і це надзвичайно важливо. Це крайніх, напевне, два місяці або місяць, коли наша армія по всій майже лінії фронту диктує умови, свої умови, свої правила гри. Та, звичайно, ми не можемо собі дозволити, як росіяни, і це дуже правильно, вчиняти якісь масові м'ясні атаки, але при наявності високоточної зброї, техніки, яка достатньо добре захищає бійців, яку ми отримали від союзників, звичайно, нам дає можливість по всій лінії фронту зараз їм створювати великі неприємності. І навіть ті ситуація, яка відбулася зараз, скажімо, дещо не пов'язана між собою, але дуже глибоко пов'язані, те, що ми з вами згадували, той самий Антонівський міст, то саме зараз враження Кримського моста, і навіть ця спроба Росії якоїсь переляканої дитини чи ображеної вийти з зернової угоди, це, власне, комплекс всіх подій. Росіяни, коли бачать, що вони не можуть навіть продемонструвати якихось успіхів на лінії фронту, вони переходять, як завжди, в систему посиленого терору і звичайного такого примітивного російського шантажу.
І от, власне, про терор. Пане Іване, коли готувалася до ефіру, ось роздумувала над питаннями, які би я хотіла вам поставити. І одне з питань було наступним чином, що начебто так трішки затихла тема із терором Російської Федерації, з підривом Запорізької атомної електростанції. Ось уже бачу інформацію, ГУР повідомляє, що спецслужба окупантів стверджує, що наприкінці липня буде організовано штурм атомної станції, в якому начебто мають взяти участь штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. Тиражування такої інформації може свідчити про підготовку окупантами операції під чужим прапором, яка призведе до масштабної аварії на ЗАЕС. За наявною інформацією, наразі готуються чергові імітаційні обстріли станції з метою подальшого звинувачення в них України. От ми з вами вже згадували там і підрив Кримського мосту, і ось сьогодні бавовна в Криму дедалі частіше палає. Це знову Росія, так знаєте, підвищує ставки, тероризує, тому що розуміє, що її території, які вона в нас забрала, піддаються під удари.
Почнемо, що це її не її території апріорі, навіть якщо вона їх спробувала окупувати.
Які вона у нас забрала, я сказала, пане Іване.
Це тимчасово території, в які вона зайшла. Так. А от, власне, ви правильно сказали, що це спроба постійно підтримувати градус. Як бачимо, їхню фантомну таку лоскітну біль до якихось добровольчих рухів, е, які вони там собі тепер вимальовують, ну це ми можемо, напевне, брати до уваги, що їх дуже поболює ситуація, коли ще в чотирнадцятому році наші добровольці зуміли добре зорганізуватися як у Збройних силах, так і в добровольчих підрозділах і дати їм серйозного відпору, коли вони вважали, що... І тоді вони вважали Київ за три дні, і двадцять четвертому, двадцять другому році вони вважали Київ за три дні. Або рахувати не вміють, або для них символічна цифра три. А якщо серйозно, звичайно, ядерний шантаж – це той шантаж, яким росіяни можуть зараз користуватися, вірніше хочуть. Тим паче вони побачили в свій час, що міжнародні товариства, організація, та ж сама ООН, чи навіть те ж саме та й ОБСЄ, будемо чесні, я не кажу вже про МАГАТЕ, які там ходили і дивилися, як міг закри-, закрутитися хвостовик ракети «Граду», щоб змінити на сто вісімдесят градусів свій напрямок в землі. Звичайно, вони це побачили, вони побачили певну неготовність світових організацій сприймати це як серйозну загрозу, або, як виявилося, що не всі до кінця готові виконувати протоколи по ядерній безпеці. Звичайно, росіяни будуть піднімати цю тему до того часу, поки всерйоз за це не отримають по, по шапці. І, наприклад, я думаю, що дуже би їх протверезило, наприклад, то ж саме повністю блокада Росатому або договори на, з, з Росією. Я розумію, що це, напевно, надзвичайно важко, скажімо, про утилізацію ядерних відходів, яка зараз проводиться в Росії, так, між там навіть іноземні країни завозять. Ну, але інша є ситуація. Якщо інші країни дотримуються своїх договорів, своїх домовленостей, ставок, то чому Росія має цим шантажувати і зловживати? Ну, тим паче ми більш ніж упевнені з вами.
Питання риторичне, пане Іване. На нього, певно, немає відповіді, бо відповідь одна – це Російська Федерація. Дуже вам дякую, що ви знайшли час та долучилися до нашого етеру. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.